Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про 20 доларів. А саме, що можна купити з продуктів, маючи 20 доларів в кармані. Особисто я знаю, що мінімальна зарплата в штаті Іллінойс – це 13 доларів за годину. Якщо ви працюєте продавцем в цьому самому продуктовому магазині Mariano's чи в іншому, або навіть працюючи в Макдональдсі, ви отримуєте 13 доларів за годину. Якщо я заговорив про Макдональдс, то в Макдональдсі меню стоїть на обід 13 доларів. Це вам вистачить на один раз поїсти. Людина харчується 3 рази на день. Йдемо купувати продукти для харчування 3 рази на день за 20 доларів. Так, заходимо в магазин, зараз беремо возочок і починаємо наші закупи. В усіх магазинах вже перед Christmas настрій, як ви бачите, вже шарики з новорічною символікою, грає вже різдвяна музика, люди готовляться до Різдва. Забув додати те, що мінімальна зарплата 13 доларів, а якщо ви працюєте деякий час, то ви можете підійти до свого роботодавця і попросити підвищення. Чому я взяв 20 доларів? Тому що це вже середня статистична зарплата в штаті Іллінойс. Ми підійшли в відділ, де продається картопля. Я закупляюсь для одної особи на один день. Тому приблизно беремо 3-4 картошини середнього розміру. Така нормальна. Така. Такі 3 картошинки підуть в корзинку. Для нашого блюда, що ми будемо готувати, беремо одну цибулю. Також середнього розміру вибрали, положили і все. Також нам понадобиться морква. Беремо пару штучок, дві. Вистачить.
Завжди, коли поїси, хочеться чогось солоденького або з фруктів, беремо бананів. Банани коштують 79 центів, тому я беру таку зв'язку, і вона вийде десь долар з копійками. Основний інгредієнт для нашої страви — це м'ясо. Ми вибираємо курицю, дивіться, вона коштує 5 доларів за pound. Виберемо по кусочкам. Can I get, please, three drumsticks and three wings?
Now wings are cut, so do you want like six? Those are like this?
No, okay. Can I get, please, just six drumsticks? В американському магазині ми маємо відділ з європейськими продуктами. Візьму на десерт шоколадку молочну з малиновим смаком. Долар 80. Але на всіх продуктах ми маємо ще податок на продаж. Тому потрібно враховувати, якщо ви вибрали продуктів на 20 доларів рівно, то це може вийти 22. 2 долара буде окремий податок. З останнього інгредієнта, так? З останнього інгредієнта, який нам потрібний для нашої страви, це або макарони, або лапша. Це ж різні види, так? Да? Макарони. Ми беремо лапшу. Дивіться, тут багато знижок. Упаковка, яка коштувала 2 долара, стоїть долар 50. А я тут дивлюся собі, яка коштувала 2,50, я беру за 2. Отаку ось упаковку лапші кладемо в наш споживчий кошик. До речі, навіть цієї пачки вам вистачить не тільки на один день, а на декілька днів і зварити ще на другий день на вечерю з сосисками. Холостяцька їжа. Ну все, ми завершили наші покупки, йдемо на касу самого обслуговування. Зараз побачимо, скільки нам вийде цей кошик, той, що я зібрав. Чи вкладемося ми в наш бюджет.
Так, наша сума в загальності вийшла 17 доларів 76 центів. Ну, я не враховую сіль, олію, бо це завжди ви маєте вдома. Також я маю тут акції цього магазину. Мені потрібно ввести свій номер телефону, і будуть знижки.
Thank you. Your total is
1 долар знижки я маю, і в ітогі 16 доларів 74 центра ми скупили.
Insert coins before
Ось наша двадцятка. Де вона?
System process.
Автомат видає здачу. Беремо чек. Відійдемо в сторонку, я вам покажу, скільки податків вийшло з цих продуктів. Thank you. Have a good day. Ми зекономили 1 долар за те, що я ввів свій номер телефону. Нам вийшов 16,74 наш кошик і 29 центів були податки. Я заплатив 20 доларів, і здачі мені дало 3,26.
Що ти ще можеш на 3 бакси купити?
На 3 бакси я можу купити. Ми можемо піти купити ще сочок.
Ти можеш каву випити, сочок.
Я можу купити чай в Старбаксі за 2,75.
Сколько?
Але я цього не буду робити, я лучше це положу собі в копілку на наступну закупівлю. Ну а зараз ми відправляємося додому, і я буду готувати їжу з цих продуктів. Я маю 3, залишилось здачі 3,26. Зараз вернуся і куплю ще упаковку яєць. Я забув. Зараз сходимо. Маленький лоток яєчок. 6 штучок коштує долар 30. Потрібно провірити, чи вони не тріснуті. Беремо. Взагалі американський хліб не дуже смачний. Подивіться, він просто як губка, він м'якенький. Американці його використовують як тост для тостів. І подивіться, ціна самодешевого хліба коштує долар 79. Напевно, нам не вистачить. І такий хліб не псується більше місяця. Навіть страшно уявити, що він зроблений.
Before bill.
System processing. Remember to take your receipt and your change.
Беремо чек.
Thank you. Remove all purchase.
Моя здача навіть залишилось долар. 2 долара. Долар 95 залишилось здачі. Наш суп вже майже готовий. Залишилось додати макарони, вбити, залити два яйця. І для смаку я маю вдома укроп, додаємо щепотку укропу. Мій суп доварився, я дав йому настоятись 5 хвилин і зараз будемо його їсти. Я насипаю собі миску. Подивіться, який він наваристий, смачний, з укропчиком, з яєчком. Клешня, куряче м'ясо гарно проварилося з вермішелькою. Смачний супчик. Ну, бажаю вам смачного, приємного апетиту. А я буду зараз пробувати. Суп за $20. Власноруч приготовлений. Для такої погоди, яка на вулиці зараз у нас дощова, це саме те, що нам потрібно для нашого організму. Ну і настав час для десерту. Зараз закуштуємо шоколадку за $1.70. Шоколадка польська. Малінова.
Моє посилання в цьому відео в тому, що так, в Америці ростуть ціни на бензин, на продукти, але економити можна і прожити можна в Америці з самою мінімальною зарплатою. На ці $20, які я витратив, можна їсти не тільки один день, а цю каструлю супу вам хватить навіть на 3, а то й 4 дня, якщо ви сам не одружений або самітня дівчина чи хлопець, неважливо. Ви можете економити, ви можете працювати по 8 годин цілий тиждень, 5 днів із зарплатою $20 на годину і отримувати $800 і всього-навсього тратити на продукти, на харчування $20-40 на тиждень, і все решта це буде вам на проживання за rent, за біли, заплатити за телефон і навіть вам на якісь деякі розваги. І те, що в Америці погані продукти, це не так. Тут багато інтернаціональних продуктів. Так як бачите, магазин Mariano's – це не самий дешевий магазин, в ньому доволі багато європейських продуктів. З європейських це німецькі, литовські, польські, українські. Ці самі продукти, ті, що у вас лежать на ваших поличках в вашому магазині. І якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть коментарі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.